Мій друг. В мене є найкращий друг, цуценятко миле. Його Тайсоном всі звуть, нема йому рівних. Настрій вмить підніме він, стрес рукою зніме. З ним цікавий кожен день. Вірите чи ні ви? Спозаранку цуценя біля мого ліжка. Він не гавкає зрання, щоб поспала трішки. Та лише відкрию я очка на хвилинку, Тайсон вмиття до мене, шусть у ліжко стрімко. А як грати прийде час, мов в годинах тяме, Тайсон м'ячика несе й на подвір'я тягне. Та якщо помітить він малюків на дворі, мчить до них, немов експрес, втримать нема волі. Ось такий у мене друг, вірний, ніжний, милий. Я люблю його за те, що у мене є він.